Бонжур. Я вам сьогодні захотів розказати, як швидко прокачати кузнечне діло в Skyrim. Для цього нам треба буде якомога більше желізних слитків і якомога більше полосок кожи. Якщо ви не хочете тратитися, ви можете просто походити по Skyrim, повидобувати железної руди і потім в плавильні печі зготовити слитків. А можете просто побивати звірів і зготовити кожу і кожаної полоски, а можете просто, так як я, підійти до торговця і купити. І що ми робимо? Ми нажимаємо железне і вибираємо лише железний кинджал. Через те, що для ізготовки железного кинджалу нам треба одну полоску кожи і один слиток. І ми скільки накупили, зготовлюємо предмети. І ви бачите, як у нас піднімається рівень кузнечого діла. От наш 97 рівень. Зверніть увагу на полоску прокачки, вона вже у нас підвищилась. І так ви накуповуєте, накуповуєте багато і підвищуєте рівень, скільки вам треба. Зараз я у двох словах розкажу, для чого взагалі прокачка кузнечого діла. На дереві прокачки ми бачимо таке, як кузнече діло. Спочатку ми можемо прокачати, що ми будемо робити, стальні доспехи, потім або двемерські, так як я вибирав тяжкі, або ельфійські. Так само ми зможемо прокачати кузнець, волшебник і так далі. Для найвищих доспехів нам треба буде 100 рівень. Через той треба буде прокачувати. Для того нам треба прокачати кузнечне діло, аби робити сильний доспіх. Я вам показав, як це робити. Дякую за увагу, до побачення.